Коротко про те, як працює гідрорівень. Ці дві точки ось у банці і в трубці, вони завжди совпадають. Наприклад, я піднімаю на рівень вище нашу банку, і наш рівень води піднявся також. Вони завжди по висоті паралельні. Ось так. Ось як ви бачите, завжди совпадають. Якщо нам, наприклад, треба знайти рівень порога, ось даний поріг, ось тут точку. І поріг, наприклад, ось вхідний поріг, наскільки воно відрізняється. Зараз ми побачимо, зараз покажу. Банка з водою залишається на місці. Рейки ставимо на поріг і дивимося нашу точку. Ось вона. Ось наша точка. Ось ця мітка, це наш верх нашого порогу. Потім беремо звичайну лінійку на відмітки 10 см, щоб було по центру. Фіксуємо нашу лінійку. Ось так. Щоб у нас співпадало 10 і наша мітка співпадала. Наша точка з банкою з водою залишається на місці. Беремо наш гідрорівень і переносимо в іншу кімнату. Ось така от відстань у нас вийшла. І ставимо його на поріг. Поставили на поріг і дивимося, що у нас виходить. Даний поріг на 7 мм нижчий. Як ми бачимо, даний поріг на 7 мм нижчий, ніж той поріг. Ось так працює наш водяний рівень. Коли у вас точка йде вище, коли у вас вище йде, то ваш поріг нижче. Якщо булька йде вниз, значить у вас поріг вище. Ось така нехитра схема. Ваша вода статична. Рівень води плюс рівень води йдуть паралельні, в горизонті. Йдуть в горизонті. І ви без всяких дорогих інструментів можете вичислити ваші перепади ваші по квартирі, по участку.